Будь-хто повинен раціонально використовувати кошти. І якщо він справді хоче задовольняти потребу у пересуванні, то самим елементарним і першочерговим елементом цього є велосипед. Звичайний. Сідає на педалі і крутить їх. У Житомирі давним-давно велосипедисти борються за те, чи принаймні хочуть, щоб були велосипедні доріжки. Я думаю, у них буде причина кожного разу, бачачи його, назвати його велосипедистом і запросити його на заходи, які вони проводять. Сьогодні ми повинні відстояти, чи принаймні сказати в обличчя, але, на жаль, обличчя немає, про те, що мер повинен відмовитись, повторюю, відмовитись від купівлі цього автомобіля. Бо ці гроші, насправді, можуть піти на наші дороги, які інколи закатують прямо в багнюку. Ми повинні боротися за те, щоб наші гроші використовували раціонально. Ми цей велосипед прикували до цього пандуса для того, щоб мер міг сам прийти і забрати його і поїхати звідси на цьому велосипеді. Я сподіваюся, що громадяни не заберуть його і ніхто не захоче скористатися подарунком житомирян для нашого мера. Ми так само під час того, як збирали гроші, збирали підписи під колективним зверненням до міського голови. У колективному зверненні ми запитували, чи є совість у нашого мера.